Привіт, любі глядачі! Як настрій? Готові дізнатися цікаві факти про ваших хвостиків? Тоді слухайте.
Цікаві факти.
Проводять 70% свого життя уві сні. Кіт був мером міста на Алясці протягом 20 років. Рекорд найдовшого кота в історії становить 123 см.
Муркотунчик. Породи.
10 порід з великими вухами. Абісинська кішка, чаузі, корніш рекс, девон рекс, сіамська кішка, орієнтальна кішка, сфінкс, савана, белізмейська кішка і яванська кішка. Музика. Новини і кіт погода. Вітаю, любі друзі. Доброго ранку. Отже, прогноз. Центр. Буде дощ, плюс 14 градусів. Київ також дощ, плюс 12 градусів. Захід дощитиме також, плюс 13 градусів. Схід ясно, плюс 16 градусів. До побачення, я вже буду йти. Дякую, містер Туніс. Тепер послухаємо місіс Тіну. Доброго ранку. Наразі проходять мирні переговори, точніше вони вже пройшли, щодо закінчення війни. Домовились про мир на морі, але ми не впевнені, що Росія буде дотримуватись цього. І ще наші військові звільнили село Надія на сході. До побачення. Дякую вам за новини. До побачення, друзі. Гарного вам дня. Прикмети. Сірий кіт, вас чекає приємна стабільність. Білі кішки – це кішки-цілительки. Якщо чужа кішка прийшла в дім, то за прикметами це обіцяє позитивні події. Кіт або кішка – символ гармонії і спокою, талісман, що охороняє домашнє вогнище.
Коли пішли гості, кішка залізла під стіл, люди приходили зі злими намірами. Скульптура кота приносить її власнику удачу. Ну що ж, наш випуск підійшов до кінця. До побачення, друзі, гарних вихідних. Підписатись на канал і поставити вподобайку. Також нагадую вам про конкурс, який відбудеться. Я пізніше напишу вам, коли відбудеться. Або напишу в коментарях. Пока!